Усім добрий день. Я на роботі, але вийшла в обідню перерву трошки пройтися, думаю. А то якась голова як варяна. <clears throat> Зараз, дівчата, трохи хвороби загострилися. Треба бути дуже пильним і уважним. Ой, як це його не заболіти. Бо це ж катастрофа. Ця погода ще така вже, як глибока осінь. Хоча навіть дерева вон до зелені стоять. Але нічого. І це якось треба пережити. Ой. Ввечері буду вдома, включуся, будемо щось вкусненьке готувати з вами, добре? Ви вже поняли, коли я починаю з такої ось красоти, значить, ми приїхали на дачу, на Корніловку. О, бачите, яка в мене квітки красиві. Вже щось. Зараз ще покажу одні вам. Вже дощ, бачите, почав, і вони вже починають сохнути. Але нічого. Білі ще є. Ще вон червона квітка є, роза. Мій кущ. До речі, бачите, як він цвіте, цей кущик? О, отаким. Гарно. Такою красою. Хочу, щоб він в мене по всьому заборі розплівся. Отак. О. Що ж в мене тут дуже гарні є квітки. Зараз покажу. О, бачите, під забором. Красота. Піонію не зрізала. Ну, коротше, якось ось так. Ці вже квітки все, їх треба пообломлювати. Але вони самі повинні пообсипатися, тоді їх обломлювати. Ті, що ми посадили квітки, рози. Ось одненька прижилася, он друга. А це цей кущ, що цвіте так гарно червоним. Він буде пізніше, правда. О. Оці білі розочки такі, бачите, які? О, мої. Ну, думаю, поприймаються. Зараз лілію покажу. Це лілія що, здуріла чи що? Бачите? Почала лілія в кінці року рости. Ой, да. Що тільки не побачиш. Зараз покажу під забором, що росте. А з цієї сторони забору ось такий дубочок жовтенький розквів.
Гарні. Цей має розквітнути. Цей, здається, теж жовтий, може розовий. Я щось не знаю. Може, запилився. Їх тут дуже багато. Ось є теж, бачите, який. Ну, високий такий. Я не хотіла такі здорові високі кущі, як вони повимахували. Ну, що вже є, то вже є. О, бачите. Воно порозквітає, буде красиво. Ось зараз побачу. Ще ці треба повбирати їх, все буде Вова косити, я їх позгортаю. І ось кущ такого дубка. Якось так. О. Мала ще є, а ось є ще кущик дубка. Я ж кажу, треба буде їх всі позрізати, може на вихідні, якщо не поїдемо в село, все поробимо. О. А ну воно все порозквітає. Та й так. Вова вже починає грушки рвати. Моя капуста вже починає зав'язуватися, вже майже такі гарненькі головки. О, є, бачите? Познімаю. Це помідорики черіки ще. Ось кущики, там де навіть були вже майже червоні. Ну, не знаю, пізніше, вони якісь в мене пізні. Постоянно аж в кінці цього. В кінці року перед морозами мої черики. Це ще ми сьогодні огірочків стільки вибрали. О, відеречко невеличке. Це Вова грушки обриває. Вкусні, Вов, правда? Вова скільки грушок на...
Накрав сусід.
<laughs> Вова натрусив. Не натрусив, нарвав.
Ай. Дома не було.
І ще ось у відерці таке є. О, бачите?
Нарвав сусідки, поки не було вдома нікого.
Такі Гарні.
Випас.
Сусід прийшов погладити його, да, Гоша? Що ти ще й муркає? От сусід. Вредний паразит, правда. Да? Ти вредний, Гошка? Гошка, іди від мене, не хочу тебе гладити. Не хочу гладити. Все, Гоша, йди. Хороший котик, хороший, хороший.
Ковбаси йому ще принеси, положи там на столі.
Хороший Гошик, хороший. Все, йди від мене. Хватить тут тертися.
А ми їхали тут прошлый раз, то, ну, Макс ганяв аж почти там в кінці вулиці.
Чув?
Ганяє він туди біжить.
Все, Гоша, не... Гоша.
Знаєш, що він ганяє туди?
Гоша.
Видно, Лариса була. А Лариса, як приходить, то вона йому приносить корм.
Гоша.
Вона його прикормить.
Ти такий вредний паразит. Все, йди.
А зараз вже, зараз вже вона, знаєш, як прикормила тут.
Де, де? От, дівчатка, як обіцяла, покажу, що в мене на вечерю. Це рибка буде жарена. І ось варю картошечка. Зараз товчена картошечка і рибка жарена. Нам приємного, а вам до побачення.